Виконуємо номер 32 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7», частина 1. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Виконувати завдання будемо ланцюжком. Спочатку виконуємо дію множення в дужках. Всі інші дії переписуємо. Подамо 1,1 сьому у вигляді неправильного дробу. Це буде 8 сьомих. І тепер 8 множимо на 7 і 7 на 18. 7 і 7 скорочуємо на 7. 8 і 18 скорочуємо на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, 18 ділимо на 2 буде 9. Маємо 5 поділити на суму 2 третіх і 4 дев'ятих. Зведемо дроби в дужках до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 9, додатковий множник 3. Маємо 6 дев'ятих додати 4 дев'ятих. Отримаємо 10 дев'ятих. Подамо 5 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 9 десятих. Тепер множимо чисельники і знаменники. 5 і 10 скорочуємо на 5. Маємо 9 других. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 9 на 2, неповна частка буде 4, в остачі буде 1. Отримаємо 4,1 другу. Завдання друге. Різниця чисел 2,13 і 2,1 помножити нашу різницю на 3,4. Виконуємо дію віднімання в дужках. Спільний знаменник буде 100, додаткові множники 2 і 5. Маємо 2,26 відняти 2,5. І подамо зразу 3,4 у вигляді неправильного дробу. Це 3 множимо на 7 буде 21, до 4 додаємо 25 на 25 сьомих. Виконуємо віднімання в дужках. Цілої частинки не буде у нас, а 26 сотих відняти 5 сотих буде 21 сота.
І тепер множимо на 25 сьомих. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. 21 і 7 скорочуємо на 7, 21 ділимо на 7 буде 3. 25 і 100 скорочуємо на 25, 100 ділимо на 25 буде 4. Отримали дріб 3 четвертих. Номер 32 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина 1 виконано.